Поки українські ЗМІ обговорюють візит Зеленського до Берліну, у самому Берліні вже будують нову політику, яка визначатиме правила гри на найближчі роки. І ми із вами маємо бути в темі, як саме ці теми можуть зачепити саме нас, і чому Bürgergeld може зникнути вже в цьому році. Тож більше жодних зволікань, будь ласка, вподобайку, підпишіться, бо це важливо, як ми з вами розмовляли, і підпишіться, будь ласка, на телеграм-канал, бо ті, хто підписані на телеграм-канал, вже зранку чекали цього випуску. А я починаю. Сьогодні в Берліні вирішують не просто закони, а майбутнє країни, де ми з вами живемо. В німецькій канцелярії перше велике засідання нового коаліційного комітету. Це не просто ще одна бюрократична зустріч, це закрите політичне кермо, де визначається, що уряд Фрідріха Мерца робитиме найближчі місяці. А робитиме він чимало і дуже швидко. Мета досить проста – до літа показати людям результат, не обіцянку, а реальні зміни. Тому сьогодні в хід пішли важливі теми. Реформа міграції, зокрема обмеження возз'єднання родин, скасування спрощення набуття громадянства, зміна системи Bürgergeld. І навіть введення так званої активної пенсії для тих пенсіонерів, хто хоче й далі працювати. Саме ці теми сьогодні обговорюються у вузькому колі керівників від самого канцлера Мерца до міністра внутрішніх справ Добріндта та прем'єр-міністра Баварії Маркуса Зьодера. Що ж таке коаліційний комітет і чому він важливий? Це неформальний, але надзвичайно впливовий орган, який стоїть над урядом і фракціями. Що ж таке коаліційний комітет і чому він важливий? Це неформальний, але надзвичайно впливовий орган, який стоїть над урядом і фракціями. Саме тут політичні партнери з ЦДУ, ЦСУ та СПД, як ви бажали, перестав перекладати назви партій, узгоджують усе, що не змогли вирішити публічно. Участь беруть по три представники від кожної партії коаліції, два ноутейкери, тобто ті, хто готують остаточні документи. Від ЦДУ сам Мерц, Спан і Лінеман, тобто уявляєте рівень сьогоднішнього захисту. Від ЦСУ Зьодер, Добріндт і Гофман. І від СПД лідери партій Клінгбайль і Есен, а також керівник Франції Мірш. Тобто для спрощення і, можливо, для більш молодої аудиторії, топ-9 сьогодні зібралися з найвпливовіших людей Німеччини, щоб вирішувати наше з вами майбутнє. Ці засідання проходитимуть щомісяця і за задумом мають стати двигуном нової політики, особливо на тлі кризи з міграцією, економічним спадом і напруженості в суспільстві. Коаліційний комітет – це не просто протокольна зустріч, це тіньовий штаб, де справжні рішення ухвалюються не в парламенті, а в вузькому кабінеті.
І те, що зараз там говорять про економіку, активну пенсію чи міграційний порядок, це лише фасад. Насправді за всім цим стоїть величезний тиск із низу. Від федеральних земель, які більше не тягнуть витрати на біженців, від бізнесу, який вимагає кадрів, і від суспільства, яке після років кризи хоче хоч якоїсь визначеності. І от за лаштунками цієї зустрічі почали ширитися чутки. Конституційний суд може бути задіяний, якщо уряд Мерца спробує змінити систему соціальної допомоги, тобто Bürgergeld, у спосіб, який обмежить права окремих груп, включно з біженцями. Це означає, що частина ініціатив, які сьогодні обговорює коаліція, може бути оскаржена юридично. Уже готуються відповідні експертні висновки від СПД, і навіть у зелених почали шепотіти, мовляв, занадто прямолінійно Мерц пішов у наступ. А якщо Мерц влізе на тонку юридичну кригу, наслідки можуть бути непередбачуваними. Бо якщо Конституційний суд заблокує хоча б одну з ініціатив, це підірве весь реформаторський імідж нового уряду. І що ще цікаве, Маркус Зьодер, прем'єр-міністр Баварії, привіз із собою власний список вимог, і серед них багато речей, які напряму впливають на соцдопомогу, зниження податків для бізнесу і навіть пільги для пенсіонерів, які продовжують працювати. А от СПД, в свою чергу, знову підкреслює потребу в інвестиціях і соціальній рівності. І отут саме і захована вибухівка. Бо якщо ЦДУ буде різати виплати, а СПД вимагатиме витрат, то знову чекаємо блокування всередині коаліції. Тож станом на зараз, у результаті ми з вами бачимо, поки політики на словах узгоджують єдину лінію, фактично кожен тягне ковдру сам на себе. І це загрожує вже політичним паралічем вже до кінця літа, замість цього відчутного результату. Нам усім продають ось цю історію про реформи до літа. Але, як показує досвід, реформи – це не тільки обіцянки, це ще й підкилимна боротьба, амбіції, суди і публічні зливи. І, чесно кажучи, здається мені, що перший політичний шторм уже наближається. І для нас із вами важливо стежити не тільки за тим, що оголошують, а й за тим, що тишком-нишком пробують провести в законі або навпаки сховати під стіл. І ще, це можна сказати на правах реклами, тому я все змінив. Мені потрібна допомога, в мене є одна крутецька ідея, і мені потрібна допомога людина, котра розуміється на базах даних і переведенні коректною цієї бази даних у векторну базу даних, щоб зробити семантичне ядро, чи як це правильно називається, чи Щоб язикова модель, тобто штучний інтелект, коректно розпізнавала дані. В мене буквально кілька питань. Для вас це буде 15 хвилин, для мене це кілька днів зекономить. Дуже дякую. Тож засідання ще продовжується станом на час, коли я ось пишусь і перевіряю, чи нема ніякої нової інформації. На жаль, поки що нема. Зазвичай, що відбувається, іде фід таких зустрічей, але сьогодні його немає, і бо воно, як ми розуміємо, у закритому вигляді відбувається. Я планував вам вже сьогодні видати цей матеріал, результати цієї зустрічі, але їх ще немає. Ось, тому що і фіду зустрічі, тобто що відбувається, що обговорюють, також немає. Тому ця зустріч, мабуть, із-за того, що Зеленський приїжджав, почалася трошки пізніше. Десь 3 години вона триватиме, тому приблизно о 8:30 вона тільки закінчиться, і десь к 10-й ми вже будемо бачити якусь нову інформацію, якісь результати. Тому я вам обіцяю в Телеграмі, тому підписуйтесь, написати перші результати. І якщо буде там про що поговорити, а я думаю 99,9%, що буде, тому завтра до 9 або до 10 я зроблю ще один позачерговий випуск із цією темою. Тому всіх татусів вітаю із наступаючим Днем Батька. З вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без води. Якщо було цікаво і корисно, будь ласка, вподобайку і підписуйтесь і на Телеграм, і на YouTube канал, звісно, щоб нічого не пропустити. І до завтра.